Поговоримо, власне, про Бєлгород, який зовсім поруч розташований і з якого обстрілюють Харків. В Бєлгороді було неспокійно і увечері вчора, і всю ніч, і над ранок. Сьогодні зранку там теж у російському Бєлгороді, хоча історично це українське місто, я це підкреслюю, ще сто років тому Бєлгород був україномовним і навіть якийсь час належав до Української Народної Республіки. Але ми бачимо, місто було ще тоді окуповане росіянами, русифіковане і зараз є частиною Російської Федерації. Отже, Бєлгород обстрілювали активно. Ми бачимо ці відео численні, які знімали місцеві мешканці, як трусилися їхні вікна, будинки, помешкання. Було дуже багато вибухів на вулицях, працювали системи протиповітряної оборони і лунали сирени повітряної тривоги. Вже почали вмикати у Бєлгороді тепер якраз ці сирени, попереджати місцевих мешканців про загрозу із повітря. Можемо якраз от послухати і подивитися, якою була атмосфера у місті Бєлгород вчора надвечір і всю ніч аж до ранку сьогоднішнього. Ну, ось такий масштабний обстріл. Бачимо дуже багато розривів снарядів, чуємо розривів е, снарядів е, протиповітряної оборони. Лунає сигналізація на вулицях, е, багато диму, багато хаосу і суєти. Ну і навіть такі от цікаві відео з'являються, як перестаралася всесвітньо відома білгородська П П О і е, пробив один зі снарядів стелю помешкання от е, місцевих от мешканців. Е, Просто влетів цей снаряд, розгінний блок якраз снаряду від комплексу «Панцир» у дитячу кімнату однієї з квартир помешкань у Білгороді. Ну, таке теж буває, розгінні блоки від снарядів, від ракет, від ракет якраз протиповітряної оборони вони от відвалюються, падають під дією законів фізики вниз. Ну і в такому випадку бачимо, що росіяни знову обстрілюють самих себе. От вони ж не можуть сказати, що це українці їх обстріляли, їхня ракета від їхнього комплексу П П О. А що їм там в небі привиділося, це вже абсолютно їхні проблеми. Ну і знову ж таки, Міноборони Росії так само опублікувало заяву, стверджують, що Бєлгород обстріляли із ер ес зе ве «Вільха» і також «Точка У» ракетами обстріляли їх нібито. Хоча точки У в Україні давно вже закінчилися, ще пам'ятаємо, в Бердянську по кораблях били такими точками українські військові, але давно це було, і відтоді запаси цих ракет вичерпані, у нас їх немає, скажімо так. От, а щодо Вільхи, ну теж дуже суперечливе твердження, їм там, ну, страшно їм, що в українців є своя ер ес зе ве, Яку ми виготовляємо і можемо набити такими системами, от вони її приплітають і до обстрілів Білгорода. Ну, але із цього повідомлення російського Міноборони <clears throat> якраз виводимо той висновок, що обстрілюють Бєлгород навіть на їхню думку офіційно не західним озброєнням, бо раніше російські пропагандисти, там Марков та інші писали навперебій, що Бєлгород обстріляли із британського озброєння, і Велика Британія стоїть за от, там руйнівними обстрілами Бєлгорода. Це тоді, коли багато жертв було перед Новим роком. Ну, у цьому випадку бачимо, що вони дещо скоригували свою риторику і заявляють, що це не західне озброєння, так воно і бути не могло абсолютно, а б'ють по Білгороду нібито українськими снарядами і ракетами. Отже, бачимо реакції також на те, що відбувається, їхні воєнкори, все це зет-публіка обурюється, що Бєлгород поступово стає справжнім прифронтовим містом і що захистити його ніяк не спроможні. От російські системи П П О, російська влада, вона безпорадна абсолютно у цьому сенсі. Зранку вже сьогодні їхній губернатор Гладков зробив окрему заяву про те, що не будуть робити обхід буквально по будинках Білгорода, які постраждали від обстрілів, розпитувати, кому що потрібно, підсумовувати збитки за цю ніч і за ранок, оскільки дуже багато пошкоджень дахів, вікон, фасадів і так далі, в тому числі через роботу російської П П О, яка, от бачимо, пробиває буквально стелю, їхні снаряди падають на голови білгородчанам. А ще Гладков запропонував, ну вже вирішив, очевидно, продовжити канікули у школах Білгорода та регіону в багатьох районах цієї області. Продовжать до дев'ятнадцятого січня канікули у місцевих школах. Можемо фрагмент того, власне, як звертається цей Гладков до білгородчан, якраз і почути, послухати зараз.
Ситуация в Белгороде просто продолжает оставаться напряженной. С утра было два обстрела. П В О сработали. Как только рассветет, будем проводить подомовой обход, смотреть повреждения крыши, кровли, окна, фасады и приступать к восстановительным работам. Начнем обход вместе с заместителями, с министрами, с мэром города. Обязательно сообщу о тех разрушениях, которые есть, о тех мерах, которые мы принимаем. Вчера у нас был тяжелый день. Один человек, к великому горю, погиб.
Ну, щось там бубонить, одним словом, не виглядає цей Гладков на впевненого у собі господаря регіону. Видно, що настрій у нього не дуже, це вже ранкове звернення. Ну і наприкінці він там каже, що вчора в них був тяжолий день. Загинула одна людина, поранено було ще одинадцять. Загалом вчора Бєлгород нібито тричі потрапляв під обстріли ракетні та інші. От і е, Гладков дуже сумує, так би мовити, з цього приводу, або принаймні вдає, що сумує, звертаючись до місцевих мешканців. Ну і бачимо, важкі дні, що називається, для Бєлгорода продовжуються, але це цілком логічно, якщо місто є фактично військовим об'єктом, насиченим різноманітними об'єктами от мілітарної інфраструктури ворога, в тому числі і саме із Бєлгорода, із межі міста обстрілюють Харків, то туди буде прилітати.